Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топ реплейчик на T п'ятдесят сім Heavy в натиску сім на сім режим. Хто не знає, скільки на скільки ми граємо і чому не видно команди противників. Сьогодні з нами грає гравець з ніком Undertaker Killer з клану Д Т, там з рисочками. Звичайно, ну, не знаю, можливо, і не варто озвучувати назву клану, бо тому що це, мені як здається, особливо в таких боях. Обов'язково напиши свою думку, і ми відразу дивимося е, на сетапи команд. У нас тут в переважній більшості важкі танки. В команді, у нас, у нашій команді тільки одна СТшка, всі е, шість танків важких у команді противника, чотири важких танки, два, дві СТшки та ПТСАУ. Ну, всі танки десятого рівня, звичайно. Так, і е, сьогодні ми граємо на промзоні. Швиденько пробіжимося по нашій гарматі. У нас дуже чудовий барабан на чотири снаряди. Один снарядик забирає чотириста разової шкоди за постріл та пробиває двісті п'ятдесят вісім міліметрів броні. Це стандартний бронебійний снаряд. Акумулятивний теж так само забирає чотириста разової середньої шкоди та триста сорок міліметрів пробиває броні. Так, наш автореплей скидає зараз бомбочку на противників. Там є сотий, так, дуже чудово заходить по триста п'ятдесят сімсот завданої шкоди у нас уже в кишені, і ми відразу їдемо. Зараз будемо швидше за все розминати противників в борти. Можливо, навіть і не підозрюють, що ми тут є. І подивіться на хітпойнти команд. Ми програємо на три тисячі по хітпойнтам. Знаходимо прожето сорок шість, шістдесят п'ять, перепрошую. Так, даємо дві, два постріли. Дуже, подивіться, що ми так дуже швиденько роздаємо барабанчик. Півтора тисячі ми завдали. Навіть не знаю, чи три секунди пройшло. Можливо, це з нашим вмінням, це що Т Т Х машини збільшує. дві тисячі шістсот вісімдесят шість уже завданої шкоди. Я просто трішечки здивований, ну, можливо, навіть не трішечки, я дуже сильно здивований, дуже швиденько ми розрядили свій барабан. Мені навіть здається, що навіть менше, ніж дві секунди е, поміж пострілами було. Можливо, це все ж таки через оце вміння. Оце м- концентрація на цілі. Так, є сотий. Так, подивіться, дуже-дуже-дуже швиденько ми розряджуємося. Звичайно, можливо, мені так виглядає, що тут не, не вистачає двох секунд між пострілами всередині барабана. Але обов'язково напишу в коментарях, бо тому що в мене цього танчика немає. До речі, я на хом'яку відкатав і зараз е, маю до купівлі T п'ятдесят сім Heavy, дуже його хочу, але немає ще срібла. От таке трішечки е, розказав свою е, історію. Так, е, є сотий, зводимося, у нас бронебійні стандартні снаряди, другий, третій, так і можливо доб'ємо, так і добиваємо. Подивіться, тисяча триста з лічені секунди. Дуже швиденько перезаряджається наш барабан, якщо не помиляюся, десь біля двадцяти секунд. Дивився інші реплеї. п'ять тисяч шістсот тридцять вісім завданої шкоди. І ми просто насовуємо противникам наліво і направо. шістдесят Т П недалеко від нас є. Тут є сотий. Так, він за стінкою. Тут Ц Ц.
три, оце що дають. Спеціально, хто не має десятих рівнів, якщо не помиляюся, оце спеціально для натиску дають. Ми влітаємо, зараз будемо допомагати нашому союзнику, його вже забирають. І хоче наш автореплей поставити його на гусеницю, але і трішечки роздаємо по шістдесят Т П, трішечки роздаємо по Ц Ц три, Ц Ц три сім на сім, так називається оцей танк, який дають. От ззаді у нас стоїть на захопленні бази, є сотий ворожий, так вже перевівся наш автореплей. чотири тисячі хітпонтів є сотого, боже! чотири тисячі хітпонтів, це дуже багато. Так, знову вмикаємо ми свої Т Т Х, подивіться, підпал, два, другий підпал, два підпали під... <laughs> Боже, це я не знаю, от як в цьому бою нашому автору реплею везе. Дуже щастить нашому автору реплею, немає що говорити. Мені чомусь так не щастить. От не можу я настрілювати такі показники, чи в натиску, чи не в натиску, який би танк не взяв. От не знаю, дуже шикарні показники. шість два, перезарядили майже мій свій черговий барабан. Стріляємо суто на бронебійних снарядах, в'їжджаємо на шістдесят Т П, перший даємо на триста вісімдесят три, другий на чотириста одинадцять, третій ми не пробиваємо. Так, і тут наш автореплей трішки замішкався. От не зрозуміло, чому ми його не пробиваємо. Можливо, не прокнуло бронепробиття нашого бронебійного снаряда, звичайно, шість два один, тільки противник залишається, оцей шістдесят Т П, і ми знову перезавантажуємо свій черговий барабан. два сім сім, союзний наш приїжджає, подивіться, що зараз буде робити наш автореплей. десять секунд до кінця захоплення бази нашими союзниками. В'їжджаємо, просто не даємо для постріла нашого союзного два сім сім та забираємо шістдесят Т П. Так, ось такий у нас сьогодні чудовий бій на Т п'ятдесят сім Heavy в натиску. От невідомо, звідки у нас взявся блайнд. Показувало на кінець бою не цілих десять тисяч, а у нас тут десять тисяч триста дванадцять завданої шкоди, три фраги, тисяча вісімсот тридцять три чисто досвіду. От невідомо, звідки він взявся, хто знає, обов'язково напишіть в коментарях. Та ще на шістдесят п'ять тисяч срібла ми пішли в плюс, бо тому що стріляли тільки стандартними бронебійними снарядами. Обов'язково прожимай оту вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.